Ці слова Марії адресовані не тільки священникам, але і всім нам. На мою думку, вони допоможуть нам щораз глибше вникати в особистість Марії та її характер, а також зрозуміти, чого саме Марія очікує від кожного з нас. Я переконаний, що для багатьох людей ці слова стануть відповіддю на велику кількість важких питань, які ми ставимо у своєму житті. Хочу, щоби кожен з нас прийняв ці слова дуже особисто, щоб образ Марії, який в нас створює Святий Дух, показав нам Матір Божу, яка промовляє до нас. Ти мій, ти моя власність. Кожної миті ти повинен бути таким, яким я прагну тебе бачити. Не бійся, я завжди поруч із тобою. Постійно перебувай біля мого серця на молитві, і тоді побачиш, як усі справи цього світу стануть для тебе сірими й далекими. Всі речі навколо будуть тебе мучити і знуджувати все, що не є мною, твоєю Марією, яка прагне тебе всього і хоче кожної миті мати тебе біля себе. Завдяки твоїй слабкості я покажу свою міць. Завдяки твоїй мізерності я покажу свою могутність. Тобі треба багато смирення, довіри й молитви. Чому ти занепокоєний? Чому бентежишся? Чому не хочеш мені довіритись? Дозволь, щоб я з хвилини на хвилину будувала твоє майбутнє. Не будуй планів, не плануй завтрашнього дня. Ти повинен звикнути до іншого способу мислення та діяльності. Дозволь, щоб я діяла через тебе. Ось чому так важливо вмирати для себе, звикати до страждання, до того, щоб бути незрозумілим, ігнорованим, ба навіть стоптаним. Як це болить, правда?
Але не переймайся, синочку, адже я тебе люблю, так міцно люблю. Перебувай постійно біля мого серця і постійно матимеш мир. Коли перебуватимеш зі мною, я сама тобі щомиті скажу, що маєш робити, і тоді твої вчинки будуть згідні з моєю волею. Я сама візьму тебе за руку, і ми все будемо робити разом. Дуже потрібно, щоб я була поблизу тебе. Я так сильно є твоєю мамою, я така ревнива щодо тебе. Звикни до того, що тебе будуть топтати, нехтувати тобою, тебе не будуть розуміти, не будуть цінувати. Потрібно, щоб усе це сталося. Коли відчуєш у собі внутрішній бунт, який тебе підштовхує сказати самому собі, чому? Це несправедливо, я повинен боротися за свої права. Відповідай тоді швидко, йди геть, сатано. Чи ж не мав би я пити ту чашу, що Отець дав мені? І перебувай у кожну хвилину на молитві біля мого серця. Твоє життя таке цінне, що не можеш навіть секунди згаяти. Тому тренуйся, щоб перебувати в мені, в моєму серці, і щоб завжди діяти зі мною, думати моїм розумом, споглядати все моїми очима, торкатися всього моїми руками, бачити і любити все моїм серцем. Є миті, коли ти відчуваєш все це по-особливому, перебуваючи зі мною на молитві, а після молитви відчуваєш, що все інше тебе марудить і мордує. Це і є мій надзвичайний дар для тебе. Навіть тоді, коли ти розмовляєш, розважаєшся, йдеш на прогулянку, ти завжди у мені тому, що все робиш зі мною. Твоє життя, душа, розум, серце, добро і навіть зло, яке ти скоїв, вади, які маєш, усе це моє, все це належить мені. Зроби собі таку постанову, щоб перебувати завжди, кожної миті в моєму непорочному серці на молитві, щоб бути моєю радістю. Нічого не бійся.
Ні про що не непокойся. Я сама все зроблю для тебе і з тобою, тому що кохаю тебе любов'ю такою великою, що навіть не можеш цього уявити. Дам тобі новий спосіб бачення речей. Будеш дивитися моїми очима. Дам тобі також новий спосіб відчування. Будеш відчувати моїм серцем. Тоді твоя здатність любити і страждати різко зросте, і дам тобі новий спосіб мислення. Будеш мислити серцем Ісуса і моїм серцем, бачивши все в Бозі через Духа мудрості. Дам тобі мудрість серця, не думай про себе, я сама піклуватимусь про тебе, вислухаю всі твої прохання і здійсню твої найпотаємніші бажання, вчиню так, що житимеш тільки для Ісуса, вестиму тебе за руку з лагідним впливом мого натхнення. Я завжди дивилась на тебе з великою любов'ю. Я б обрала тебе ще тоді, коли ти був маленькою дитиною. Я завжди вела тебе за руку, ніколи не покинула тебе, навіть тоді, коли сатана повстав проти тебе, вирвав тебе від мене і був переконаний, що переміг назавжди. Тому ти повинен був багато терпіти, часто крокувати в темряві й самотності, майже в розпачі. Бувши переконаним, що я не чую твого плачу і благання про допомогу. Однак усе це сталося для одного мого великого плану. Здається, що зараз починаєш дещо розуміти, і твоє серце наповнюється радістю. Але все найдивовижніше і найважливіше ще попереду. Я вибрала тебе і приготувала до тріумфу мого непорочного серця на світі. О, якби священники, які віддають мені свої серця, бачили, з якою турботою я їх вибирала і як формувала, щоби приготувати їх до цього великого завдання. Кожна деталь їхнього життя, навіть найменша, має своє велике значення. Тому нехай кожен вчиться читати зі мною дивовижну книгу свого життя.
Дам їм дар мудрості серця, тоді вони зрозуміють разом зі мною сенс усього, що їх стосується. Вони збагнуть, чому багатьох речей не розуміли, для чого страждали, які були причини їхніх занедбань, ба навіть причини їхніх падінь. Однак ті всі події були неминучі для того, щоб я могла відірвати їх від їхнього власного способу бачення, відчування, звичок до речей, до успіхів, до перемог, щоб вони навчились належати мені, жити тільки в мені, здійснювати мої бажання. Я хотіла, щоб вони почувалися немічними, щоб ними нехтували. Я пожертвувала їм великий дар покори серця і почуття духовного дитинства, щоб могли відчувати себе тільки моїми, а отже, втратили опору в усіх інших людях і втратили довіру до всього іншого, окрім мене. Кожну мить протягом дня використовуй на розмову зі мною. Хочу чути твій голос, змінюй все в молитву, завжди перебувай тільки в мені, щохвилини на молитві, а я сама все зроблю, зі мною не помилишся в інтерпретуванні справжніх знаків часу. Я хочу вести тебе за руку в глибину мого непорочного серця. Моє серце має бути для тебе охороною і світлом, яким ти завжди маєш жити і з якого дивитися на всі події, що відбуваються у світі. Будь радісний, не дозволь себе збентежити, не бійся. Моє непорочне серце – це частина раю, в якому я хочу замкнути моїх любих синів. Ніколи не дивись на себе, дивись на мене, адже це мама дивиться на своє маля. Це вона дивиться на нього і може сказати: яке ти гарне, любе, дороге. Хочеш знати, чим саме я задоволена? Навіть не здогадуєшся, скільки радості ти мені приносиш. Мій рай – це бути поруч із тобою та біля тебе. Не втрачай духа через свої вади і падіння. Моя найбільша радість – це прощення, щоби потім дати тобі ще більшу любов. Вважай себе за найменшу мою дитинку. Нехай твоє серце ніколи не тривожиться. Віддай мені свою мізерність, віддай мені всього себе.
твої вади, твої гріхи. Віддай мені все з великою любов'ю, а я зміню тебе в полум'ї мого непорочного серця, щоб ти став вірним віддзеркаленням мого Сина Ісуса. Якби ти знав мої плани щодо тебе, твоє серце тремтіло би з радості. Дозволь, щоб я вела тебе за руку, щоб я годувала тебе, щоб колисала тебе в моїх обіймах. О, якби ти знав, як я працюю над тобою, як змінюю тебе. Твоє серце б'ється в ритмі мого, твої думки йдуть за моїми думками, твої слова повторюють мій голос, твої руки відтворюють мої жести. Мій коханий, чому ти такий стривожений? Чому інколи втрачаєш мир у серці? Це не твої вади і гріхи заважають тобі бути повністю моїм. Вони є величезним даром, оскільки допомагають тобі почуватись і бути маленьким. Натомість те, що заважає тобі бути повністю моїм, це твоя прив'язаність до самого себе, до інших людей, навіть до тих, хто хороший і святий, прив'язаність до своєї діяльності, до своїх перемог, поглядів і почуттів. Я розриваю все це по черзі, одне за другим, щоб ти був тільки мій. Кожен біль, який відчуваєш із приводу чергового відокремлення тебе від твоїх звичок, я загою новим даром любові. Кожен, хто на тебе дивиться, слухає тебе, проходить біля тебе, повинен у своїй душі відчути дотик мого променювання і лагідність серця Марії для всіх її дітей. Ти такий маленький і увесь мій, що я не можу тебе залишити самого навіть на мить. Перебувай у мирі мого непорочного серця. Ти так багато страждав цими днями: пітьма, темрява, сумніви, самотність. У такі хвилини тобі здається, що ти заблукав. Просиш про допомогу, тобі здається, що я далеко, що все це тільки ілюзія. Тим часом у такі хвилини я ще ближче до тебе, ніж раніше. Пригортаю тебе до свого непорочного серця, ніжно і з любов'ю дивлюся на тебе. Ти отримаєш від мене дар.
Залишишся зі своїми недоліками. Не бійся, якщо почуваєшся ще дуже далеким від ідеалу, який я тобі даю, то вистачить твоєї покори, уповання і добрих намірів. Досконалість, яку я в тобі створю, буде внутрішня і прихована. Ти будеш малим для інших, але великим для мене. Багато людей будуть тобою нехтувати і переслідувати тебе, але в своєму серці завжди матимеш радість. Навіть якщо ти часто падатимеш і навіть інколи зраджуватимеш, не побивайся, бо я тебе люблю. Кожне твоє так викликає тремтіння мого серця з радості. Ти мій, ти відчуваєш, як світ притягує тебе. Я накрила тебе своєю чистотою, але тілесні гріхи і надалі тебе спокушують. Однак, мій любий, ця внутрішня битва дозволить тобі зростати в ізоляції від себе. Моя пречистість дає тобі ясність. Поглянь, яка я гарна. Моя краса – це найдивовижніше діло Пресвятої Трійці. Дивись тільки на мене, і тоді відкриєш мою красу. Хочу накрити тебе моєю чистотою, оточити моїм власним світлом. Тобі здається, ніби Ісус відійшов у тінь, щоб мене поставити перед собою. Але це для того, щоб я любила Його в тобі. Я так сильно тебе люблю, мій найдорожчий. Я люблю тебе. Я дуже тебе люблю. Мені так радісно це повторювати. Моєму серцю приносить радість говорити це тобі дедалі більше. Ти моя лілія, і тому сатана часто терзає тебе нечистими обмарами, уявами, спокусами. Не знеохочуйся, коли щось мені обіцяєш, а потім не дотримуєш слова. Ти ж пожертвував мені свій жаль за гріхи, і моє серце сповнене радістю з цього приводу. Молися завжди, твоїм життям, твоїм серцем, твоєю роботою, твоєю втомою.
Твоїми зусиллями і твоїми ранами. Так, я жертвую тебе на славу Пресвятої Трійці. Дивлюсь на тебе з усією лагідністю. Моє світло проникає в твоє життя, душу, існування. Живи в непорочній любові мого серця. Твоя любов – це моя велика сила. Нехай твої очі стануть справжнім дзеркалом душі. Язик хай вимовляє тільки слова любові й правди, а для цього нехай глибока тиша формує кожне слово, яке ти кажеш. Не дивись на тих, що тебе оточують, не слухай їхню критику. Не кожен здатен зрозуміти мій план. Тільки в моєму непорочному серці джерело твоєї впевненості. Ти будеш готовий до бою, який на тебе чекає. Тут я формую тебе до молитви. Це твоя зброя, якою будеш боротись. Кожна твоя дія має бути справжньою молитвою. Молися більше, молися завжди. Хочу любити твоїм серцем, дивитись твоїми очима, втішати, підбадьорювати твоїми устами, допомагати твоїми руками, ходити твоїми стопами і страждати твоїм розіп'ятим тілом. Дивись на мене, коли матимеш спокуси і сумніви. Дивись на мене, з мого непорочного серця зійде на тебе мир, так як ти з любов'ю дивишся на фото якоїсь дорогої для тебе людини. Так само споглядай на образ твоєї Марії, бо він нагадує про неї і є особливим знаком її присутності. Коли ти страждаєш, то і я теж страждаю. Коли радієш, то і я радію. Коли ти добрий, то я спалахую радістю. А коли ти любиш мене, я рум'янію на радощах від любові, яку ти мені даруєш.